Добрий день, дітки! Сьогодні в нас буде таке маленьке конструювання. Ми будемо з вами конструювати, але що я, ви повинні відгадати. Я вам загадаю загадку, а ви відгадаєте. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Що це, дітки? Так, це білочка, це білочка. Ось така вона руденька, гарненька білочка. У лісі стрибає по гілочкам. А що вона любить, дітки? Так, вона любить орішки, грибочки, ягодки. Так, і ми сьогодні з вами будемо робити нашу білочку. У нас в нашому зошиті, альбомі, ось такому, зараз, ось альбомчику, є білочка. Ось такі детальки. Їх потрібно буде вирізати. Зараз ми з вами виріжемо їх. Нам знадобиться наші ножниці, потім нам знадобиться клей. Да? Да. Ну, спочатку ми з вами виріжемо наші детальки. Ось ми вирізали наші детальки, тепер ми будемо їх складати. Нам потрібно наш тулуб зробити ось так, з'єднати, щоб получився у нас конус. Тепер ми намазуємо клеєм, щоб склеїти. Клеєм, щоб склеїти наш тулуб. Ми склеюємо наш тулуб ось так. І в нас виходить ось такий конус. Такий у нас виходить конус. Тепер ми з вами, ось, бачите, в нас голова. До голови ми спочатку приклеїмо наші вушка. Одне ушко і інше ушко. У нас буде два вушка. Ось такі два вушка. Наше вушко. Зараз нам ми приклеїмо одне ушко і приклеїмо інше вушко. Так, клеїмо наші вушка. Клеїмо наші вушка на нашу лисичку. Ось так. Тепер нам потрібно приклеїти нашу голівку на наш тулуб. Ось. Зараз ми змастимо клеєм нашу голівку.
Із двох частин у нас голівочка складається, і ми змащуємо її одну сторону і іншу. Бачите? Ось так. І приклеюємо на наш тулуб. Ось так з'єднуємо. Ось так. О, з'єднали. Бачите? Ось так з'єднали ми. Наділи. Тепер ми з вами приклеїмо наш хвіст. Хвостик у нас ми залишимо, де у нас ось пунктирні, штрих-пунктирні лінії. Ось ми їх завернемо ось так. О. І ось так, бачите, завернемо. І зараз змастимо їх клеєм, щоб приклеїти до лисички. Зараз. Зараз ми намащуємо клеєм, клеєм, клеєм. Отак. І приклеїмо до нашої лисички. Наша лисичка. Ось так. Зараз. Угу. Да. Інша сторона. Так. Ось так. Хвостик ми приклеїли нашій лисиці. Ось такий хвостик. О. Тепер наші лапки. Ось у нас дві лапки ще є. Тепер нам потрібно приклеїти наші лапки до нашої лисички, бо вона... Ой, лисички, господі, білочки. Білочки, до нашої білочки. Лисичка ж теж в нас руденька. Ось Тетяна Миколаївна трішки ось білочки приклеїли ми одну лапку і зараз приклеїмо іншу лапку. Так, о. Ось так. Приклеїли іншу лапку. Ось так. О. Ось. І ми з вами сконструювали білочку. Ось така в нас гарненька білочка вийшла. Можна ще внизу прикрасити нашу білочку ось таким, ось такою ваткою.
Зараз. Зараз. Вона буде одягнута в нас у таке хутро. В неї хутро буде гарненьке таке хутро, біленьке. А ви можете прикрашати, можете не прикрашати, як кому подобається. А в мене білочка у хутрі, бо вже в нас розпочалася зима, і щоб вона не змерзла, я їй наділа хутро. Ось таке. Це чекаю на ваших білочок. До зустрічі!